На площу Свободи вона разом із тисячами херсонців виходила у березні дві тисячі двадцять другого року під час мітингів спротиву окупації. За вісім місяців вони знову зустрілись на цьому місці, каже Людмила Волошина. Цього разу, щоб привітати у місті Збройні сили України.
Знаєте, це була така довгоочікувана подія, але сталася вона зненацька. Ми готувалися до того, що будуть бої, що нам потрібно буде сидіти на підвалах.
На площу Людмила вийшла ввечері одинадцятого листопада дві тисячі двадцять другого року. Каже, побачила людей з синьо-жовтими прапорами і плакатами. Скрізь обійми, сльози радості та фото з військовослужбовцями.
Наші хлопці були втомлені донестями. От було видно, які вони заморені, але вони були охайні, чисті. Вони були такі, що неможливо було пройти мимо. І коли вони під'їхали, знаєте, їх поставили на ну, російське розтерзання. Це були безкінечні обійми. І вони так вели себе, знаєте, це вражало.
Наступного дня херсонці також зібрались на площі, розказує Людмила. Люди приносили смаколики, чай, намагались пригостити військових.
І отак ми майже неділю приходили на площу з чаєм, з кавою, з водою. І, ви знаєте, ми спілкувалися навіть, ну, з військовими, звісно, спілкувалися, але і з собою теж. Люди не хотіли відходити один від одного. Так, обіймалися, зустрічалися, кожен розказував свою історію, свою, свою окупацію, хто що робив.
Людмила пригадує, коли у березні виходили на мітинги спротиву, страху не було, лише бажання вигнати з міста російських військових і показати їм, що Херсон – це Україна.
Ми виходили, ну, майже до квітня місяця. Потім припинили виходити і почався такий, знаєте, спротив особистий кожного. Я стояла на зупинці, під'їжджає машина, і видно, що сидять, ну, я б сказала, ФСБшники, але я не можу так стверджувати, але, ну, видно, що люди не військові, але не були в формі військовій. Вони питають на російській мові, де можна поїсти. І я розумію, що вони кажуть. Звісно, розумію. Але кажу, я вас не розумію. Я кажу їм українською, вони розуміють, що я кажу. Але дуже незадоволені тим, що їм так відповідають. І ти розумієш, що мова – то сила, мова – це теж спротив.
двісті п'ятдесят шість днів окупації – це життя у постійному страху, під тиском, без доступу до інформації, пригадує Людмила Волошина.
Мої особисті враження від окупації – це сморід. Сморід, який вони занесли в місто. І коли нас звільнили, мені дуже хотілося, щоб почалась злива, яка б змила усе це. Але ще дуже багато треба змивати.
Катерина Гончаренко, Ольга Ляшенко, Владислав Купрієв, Суспільне новини, Херсон.